Помічник у мене із тими статухами, з чим хочеш.
Так, хорошо?
Да, розкатав. Так. А, клади. А так.
<laughs> Нормально. Ну, ця штука.
Короче, <laughs> чебуреки йдуть слідом. Вже дожарюю. А їх виходить із порції.
Я вже третій доїдаю.
Із порції виходить, це в мене вийшло 13 штук. 13, наче, да? 3, 3, 3. Чи 14? 14. Хватить.
Я вже третій доїдаю.
Їж на здоров'я, ще й біляшиків зробимо пізніше. Обов'язково.
Білий.
А?
Біляш чи чебурек тільки білий.
Біляш жариться так само в олії, тільки тісто м'якшеньке, воно на дріжджах робиться. Я зробила, правда, з курячого фаршу, ну, дітям нехай краще курячий, ясне діло, що свинячим було б <laughs> трошки кращеньке, ну нічого, і так вони дуже добрі. А маленьке ж так і не вклала спать, я не знаю, це згребем. Ми згребем від мами чи ні?
Ну, а я поспав.
А Маркуня ліг і заснув коло діда, молодець. А мале лежав, лежав, і я вже й пісні, і співала й удвох, і «Рятуй мою душу», і включала йому в Ютуб, шукала, і місяць по небу ходить, уже наче й засинає. І все. І ні. І завісили ж і вікно, брали цю драбину, да покривало повісили. Ну, коротше, нема діла. Я чебуречки роблю на заварному тісті. Поліз дідуля по коляску на гору, десь у нас є Марчикова літня. Може, завтра в обід в колясці укладем.
Він гавкає.
Звісно, що гавкає.
А як?
Річі, погавкай.
Річі, погавкай.
Річі.
Річі, погавкай.
Ну, котів пішов ганять. Ой. Ню.
Ваню.
Вань.
Вань.
Дідуля одну коляску знайшов, а другу, як вона ще десь одна є. <laughs> На тоді ж, скільки він там буде шастать на тій горі. Так гукаю, мій помощник допомагає. Дідулик! Нема? Ну, хай буде та, хай буде, Ваню. Стягуй її, час ми її трохи оботрем, да й щось простелим, і буде порядок. Ну, Бо нема діла. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Не писав, місяць пішов, тебе чекала,
Чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала.
чекуня нема, чисто кунишна, не пускала,
Чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала.
нема, кунишна, ала,
І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
ма, не знав,
Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
листа, прийшла,
Найменша сестра бодай не зросла.
листа, прийшла.
Всім бажаємо тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, наші дорогенькі. Бережіть себе. Кажи всім пока, Орестуся. Кажи всім пока.
Всім пока.
<laughs>
Не порушу подихом тишу. Знаєш, що ти подумай, до серця і вище. Буде великий цілувати, ніколи не залиши. Місяць так ніжно цілує уста, теплом співає, рожевий туман пірнув, рожевий туман пірнув. Рожевий туман пірнув, не порушу подихом тишу, навіть темряві я знайду, і ніколи тебе не залишу. Рожевий туман пірнув, не залишу, рожевий туман пірнув, не порушу подихом тишу, навіть темряві я знайду, і ніколи тебе не залишу.
Ми приїхали з Івано-Франківська. Ми модельна агенція Mini Models, і в нас є медіапроєкт Mini Vogue, де ми беремо інтерв'ю відомих людей.
Так. Клас, давайте, давайте, погнали.
Клас!
Які ви милі, боже, які ви красиві всі.
Супер! Дякую, навзаєм.
Да, дуже гарно, реально.
And have you shot with us before, Christians?